Сонце висіло низько в небі, коли група друзів – Сара, Майк, Емілі та Том – продовжували свою подорож сільською місцевістю. Вони витратили місяці на планування цієї подорожі, прагнучи втекти від міської метушні. Озброєні жагою до пригод і мапою, наповненою звивистими дорогами, вони мали на меті дослідити приховані перлини цього регіону. Чим більше вони заглиблювалися в сільську місцевість, тим вужчими і менш доглянутими ставали дороги. По обидва боки шляху росли густі ліси, високі дерева, яких відкидали довгі тіні, що танцювали у згасаючому світлі. Раптом їхня машина заскрипіла і зупинилася. Том, який був за кермом, спробував завести двигун, але це було марно. Вони застрягли, не маючи сигналу мобільного зв'язку і не маючи можливості отримати негайну допомогу, група вирішила залишити машину і піти на пошуки допомоги пішки. Вони зібрали найнеобхідніші речі – ліхтарики, пляшки з водою і базову аптечку, і вирушили в дорогу, сподіваючись знайти найближче місто або фермерське господарство. Повітря було наповнене звуками природи, шелест листя і далекі пташині голоси створювали моторошну симфонію, поки вони йшли. Через кілька годин вони помітили слабке сяйво крізь дерева попереду. Коли вони наблизилися, воно перетворилося на тепле, привабливе світло села. Видовище було несподіваним і дещо сюрреалістичним. Ніхто з них не бачив цього села на жодній карті чи путівнику. В'їзд до села був позначений старою обвітреною табличкою з написом «Ласкаво просимо до Евервуда», літери якої вицвіли і були ледве розбірливими. Село було мальовничим, з химерними котеджами, що вишикувалися вздовж брукованих вулиць, і пишними садами, що буяли різнобарвними квітами. З димарів ліниво вився дим, а в повітрі витав аромат домашніх страв. Незважаючи на початкову настороженість, друзі відчули хвилю полегшення. Вони натрапили на притулок посеред глушини. Коли вони йшли далі в село, жителі почали виходити зі своїх домівок. Їх зустрічали з посмішками і дружніми привітаннями. Літній чоловік, який представився містером Вітакером, виявився неофіційним представником села. Він привітав їх тепло, його очі мерехтіли якимось старосвітським шармом. Він запевнив їх, що про них добре подбають і що їхню машину полагодять до ранку. Друзів відвели до великого затишного гостьового будинку в центрі села.
Це була чарівна двоповерхова будівля з обвитими плющем стінами і ганком. Усередині повітря було теплим і привабливим, наповненим запахом свіжоспеченого хліба і потріскуванням каміна. Їм показали їхні кімнати, кожна з яких була обставлена антикварними меблями і м'якими зручними ліжками. Незважаючи на теплий прийом, у селі було щось таке, що здавалося трохи непривітним. Розпаковуючи свої речі, Сара помітила дивні символи, вирізьблені на дерев'яних балках її кімнати. Вони були хитромудрими і чужими, не схожими ні на що, що вона бачила раніше. Тим часом Майк, який вийшов на вулицю подихати свіжим повітрям, заприсягнувся, що чув слабкий шепіт, який доносив вітер, хоча навколо, здавалося, нікого не було. Емілі і Том, надто втомлені, щоб щось розпитувати, швидко заснули. Сара і Майк, однак, не спали, їхній розум не давав спокою від спостережуваних ними дивних явищ. Село, яке здавалося ідеальним, таїло в собі якусь таємничість, яку вони ніяк не могли позбутися. Настав ранок, а з ним і обіцянка відповідей. Селяни, все такі ж привітні, як завжди, запропонували ситний сніданок і ще більше запевнень. Друзів запросили оглянути село і насолодитися його зручностями, поки вони чекали, поки їхню машину відремонтують. Хоча вони все ще почувалися непевно, вони погодилися, не підозрюючи, що за химерним шармом Евервуда ховається набагато похмуріша таємниця. Сонце піднялося високо над Евервудом, заливаючи село золотистим відтінком. Друзі, відчуваючи суміш полегшення і цікавості, вирішили дослідити його. Сара і Майк не могли позбутися відчуття тривоги від минулої ночі, але вони сподівалися, що денне світло розвіє їхні тривоги. Селяни продовжували бути надзвичайно привітними, навіть занадто. Коли друзі йшли брукованими вулицями, вони помітили, що всі двері були відчинені, а обличчя усміхнені. Село було бездоганним, майже неприродно. Здавалося, ніби Евервуд застиг в ідеальному моменті з минулих десятиліть. Майк і Сара вирішили відокремитися від Емілі і Тома, які хотіли насолодитися сільським ринком. Сара хотіла дослідити дивні символи, які вона бачила у своїй кімнаті, а Майк хотів дослідити навколишні ліси. Коли вони йшли, то помітили, що селяни пильно спостерігали за ними, їхні посмішки не сягали їхніх очей.
Сара підійшла до містера Вітакера, сподіваючись дізнатися більше про символи. Він стояв біля колодязя, розмовляючи з групою селян. Коли вона запитала, його поведінка ледь помітно змінилася, його посмішка стала фіксованою, а очі холоднішими. Він пояснив, що ці символи – давня традиція, покликана захистити село від лиха. Хоча його слова були заспокійливими, Сара не могла позбутися відчуття, що він щось приховує. Тим часом Майк забрів до лісу. Густі дерева відкидали глибокі тіні, створюючи моторошну атмосферу. Коли він наважився зайти глибше, то натрапив на старий, напівзруйнований сарай. Всередині він знайшов залишки того, що здавалося одягом та особистими речами. Запилені черевики, подерті сорочки і навіть іржавий кишеньковий годинник лежали розкидані навколо. Мороз пробіг по спині, коли він зрозумів, що ці речі повинні були комусь належати, але не було ніяких ознак недавньої активності. Повернувшись до села, Емілі і Том насолоджувалися ринком, заповненим прилавками зі свіжими продуктами, виробами ручної роботи і смачною випічкою. Селяни були неймовірно щедрими, пропонуючи безкоштовні зразки та подарунки. Емілі помітила дивну відсутність дітей у селі, але відкинула це як просте спостереження. Том, завжди оптиміст, запропонував їм прийняти гостинність селян за чисту монету і насолоджуватися моментом. Коли день закінчився, друзі зібралися в гостьовому будинку, щоб поділитися своїми враженнями. Тривожні відкриття Сари і Майка різко контрастували з позитивними зустрічами Емілі і Тома. Ця дихотомія розділила групу. Вони вирішили залишитися ще на одну ніч, сподіваючись виїхати вранці, як тільки полагодять машину. Того вечора, коли сонце зайшло і село поринуло в сутінки, друзі зібралися на вечерю з місцевими жителями. Бенкет був щедрим, зі столами, заставленими їжею та напоями. Атмосфера була теплою, але під поверхнею кипіла прихована напруга. Гостинність селян більше нагадувала виставу, і друзі не могли не відчувати себе глядачами. Коли вони їли, Сару не покидало відчуття, що за нею спостерігають. Вона озирнулася і помітила на собі погляд містера Уітакера, голодний погляд, який ледве приховувався за його доброзичливим обличчям.
Інші жителі села теж, здавалося, стежили за кожним їхнім рухом, ніби чекаючи чогось. Настала ніч, і в селі стало тихо. Друзі розійшлися по своїх кімнатах, їхні думки були зайняті пережитими за день подіями. Вони домовилися виїхати на світанку, їхні інстинкти кричали, що в Евервуді щось страшенно не так, але вони не знали, що вночі їхні найгірші страхи стануть реальністю. Коли наближалася північ, спокій Евервуда був зруйнований виттям вітру і скрипом старого дерева. Сара лежала без сну, втупившись у стелю, і дивні символи викарбовувалися в її голові. Раптом вона почула тихий скрип за дверима. Вона сіла, серце калатало і потягнулася за ліхтариком. Тим часом у сусідній кімнаті Майк спав неспокійним сном, його мучили кошмари про сарай у лісі. Він прокинувся, здригнувшись, весь у поту. Він уважно прислухався і почув слабкі звуки шепоту, ніби хтось стояв прямо за його вікном. Емілі та Том теж прокинулися від дивних звуків. Першою думкою Емілі було перевірити, як там інші, але коли вона відчинила двері, то побачила, що коридор оповитий темрявою. Вона ледве розгляділа силует Сари в кінці коридору. Вони обмінялися стурбованими поглядами, підтверджуючи побоювання одна одної. Шепіт став голоснішим, і подруги зрозуміли, що вони не самі. Селяни пересувалися гостьовим будинком, їхні рухи були навмисними і зловісними. Друзі зібралися в кімнаті Сари, намагаючись розібратися в ситуації, що склалася. Вони вирішили тікати, сподіваючись дістатися до своєї машини і втекти, поки не стало надто пізно. Коли вони спускалися вниз, їх зустрів пан Уітакер і кілька селян, на їхніх привітних обличчях з'явилися загрозливі посмішки. Пан Уітакер перегородив їм шлях, його очі блищали хижим голодом. Він розповів, що селяни були канібалами, а друзі були останніми в довгій черзі мимовільних відвідувачів, які стали їхньою здобиччю. Зчинилася паніка і почалася боротьба. Емілі вдалося вирватися і побігти до дверей, але там її схопив один із селян. Майк і Том відчайдушно боролися, але кількість селян переважала їх. Сара з припливом адреналіну схопила свічник, що стояв поруч, і замахнулася ним на містера Уітакера, на мить оглушивши його. Друзі відчайдушно кинулися до виходу, але селяни були вже по гарячих слідах. Погоня вилилася в село, місячне світло відкидало моторошні тіні, коли вони бігли. Вони чули, як селяни наближаються, їхні кроки відлунювали від бруківки. Друзі побігли через село, їхнє дихання було уривчастим.
Моторошні порожні вулиці Евервуда, здавалося, простягалися перед ними нескінченно. Вони чули, як селяни переслідують їх, їхні глузування та насмішки наповнювали нічне повітря. Вони дісталися краю села, де була припаркована їхня машина. На свій жах вони побачили її оточеною селянами, які очікували на їхню втечу. Друзі опинилися в пастці, їм не було куди йти, окрім як повернутися в центр села. В останній відчайдушній спробі вижити вони вирішили розділитися. Емілі і Том пішли однією дорогою, а Сара і Майк – іншою, сподіваючись заплутати своїх переслідувачів. Коли Сара і Майк бігли, вони натрапили на сарай, який Майк знайшов раніше. Вони забігли всередину, сподіваючись знайти зброю або місце, де можна сховатися. Усередині сараю стояв нестерпний запах гнилі. Сара знайшла іржаве мачете, а Майк забарикадував двері тим, що зміг знайти. Шепіт ставав дедалі гучнішим, і вони почули, як наближаються жителі села. Їхні серця калатали, коли вони готувалися до неминучої сутички. Тим часом Емілі і Тому не пощастило. Селяни швидко загнали їх у кут. Незважаючи на їхню відчайдушну боротьбу, їх перемогли і потягли назад на сільську площу. Їхні крики лунали вночі, моторошним нагадуванням про долю, яка чекала на них усіх. Двері сараю розчахнулися, і селяни ввалилися всередину. Сара дико розмахувала мачете, борючись з усіх сил, що в неї залишилися. Майка схопили і потягли геть, його крики пронизували темряву. Сара продовжувала боротися, але її швидко перемогли. Коли селяни наблизилися, Сара зрозуміла, що їй не втекти. Останнє, що вона побачила, було обличчя містера Вітакера, перекошене в гротескній посмішці. Її бачення потьмяніло, коли селяни накинулися на неї. Кошмар Евервуда досягнув свого жахливого завершення. Вранці село знову затихло, жахіття ночі ховалися за його химерним фасадом. Нові відвідувачі приїжджали, приваблені чарівністю села, не підозрюючи про долю, що чекала на них. Цикл буде продовжуватися. Таємниця Евервуда буде похована разом з його жертвами.